Там, де у нас ватра. Нам треба зараз провести археологічні розкопки і зібрати археологічну знахідку, зрозуміли, яка складається з декількох, з багатьох частин. Вони розкидані на двох полях. На цьому полі ми будемо його збирати.
Я знаю, це є.
Все?
Я знаю, де одне є.
Частинки знаходяться на тому полі і на тому полі. Ви, ваша мета на тих двох полях знаходити частинки, приносити їх сюди. А потім, коли ви всі їх зберете, зібрати горщик цілий. Я вам зроблю підказку, то є пазл. Зрозуміли?
А, то той той
Тобто ви будете збирати частиночки пазлу. Ну і, звісно, якщо ви це зробите за відведений час, ви матимете бонус.
Три шоколад.
Кусочок хліба. Ділимося на команди. Значить, е- хто хоче...
Команда хлопців, команда.
Ні, команди будуть по троє людей. Хто хоче піти в команду до дівчат із хлопців? Добровільно.
Я!
Добровільно. Михайло, підеш?
Ні, Михайло.
Давайте розподіляємо так.
Влад піде, я знаю.
Ні, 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 ні.
Давайте, давайте дівчата розподіляємо.
Краще вже Юру, краще вже Юру.
Давайте розподілимо.
Раз, два,
Юра. Три.
Я сказав два, та.
Юра.
три, чотири.
Рома.
<laughs> Так, ну добре, давайте поділимося.
Давайте. Юра або Рома. Юра або Рома.
Давайте поділимося на дві групи, які ми будемо слова обирати.
Корови і пси.
М? Корови, пси? Давай.
Ні, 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 не треба.
Давайте так, дивіться.
Корова, пес.
Я пам'ятаю, ми робили.